сто шістдесят тисяч євро штраф, якщо в літаку потягнуть за аварійний вихід, хоча б дотронуться. Значить, є тут оці місця, знаєте, де типу сидіть просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, колись летіло, я сиджу, і мені так хочеться дьорнути, от реально, просто щось в голові каже, дьорни, дьорни, дьорни. А є реальний випадок, коли люди дьоргали, останній з них, дівчина летіла, здається, в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дьорнула, ще коли на землі була, от як я зараз, бачите, я на землі. сто двадцять п'ять тисяч євро заплатила.
Ladies and gentlemen, now that the aircraft has been uh, completely refueled, you may now fasten your seatbelt.
Двері навіть не відчинились. Зрозуміли? Представляєте?
Thank you.
Коротше, чи сиділи колись, чи сиділи колись на цих місцях?
Once again, we kindly ask you to please do not block the cabin islands and remain seated when you find it.
Бо я перший раз, я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почалась, що спереді тебе ще газлайтять.
In order to have all the passengers inside the aircraft and be able to close the doors, thank you so much for your cooperation.
Ти береш перший клас, а тобі розказують, то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. І я спробував тут літати, але тут такий соблазн дьорнуть за цю штуку, я тепер не знаю, що робити.
Welcome aboard this Ryanair flight F R two four one one with destination London Stansted.
Коротше, чи ви колись тут сиділи, чи була у вас думочка оце дьорнуть за оцю всю історію? Ну, що я вам скажу, не- незручно, знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце, бо тут немає під, підло, підлокотника, поняли? Ти сидиш якби чуть-чуть, така історія. Потім, коли сідаєш на ці місця, я, не- я не розумію, де літати. Сідаєш спереді, тебе газлайтять. Сідаєш е, в оцих всіх містах, е, ну, тісно, сідаєш тут, <laughs> нас на, нас на, на квартиру можна попасти. Переходите за посиланням в шапці профілю, там особисто я все вам розповідаю, розказую, як працює, як заробляти, як зараз далі рухатись в цьому світі, як цим всім можна буде і на армію донатити, і себе забезпечити, і почувати себе хоч якось комфортно, стабільно, от, а не просто жити від зарплати до зарплати. Посилання в шапці профілю. Свідомих чекаю там. Вот така от історія. Ну, коротше, ти сидиш і чуть-чуть такий перенаклонений. Отака от історія. А вообще, чого я приїхав з Британії в Європу, от ви мене питали, бо надоїло літати. Дуже, дуже набридли самольоти. Класно, сів на машину і поїхав де захотів. І в цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольно, бо е, все, все, ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину, через три, чотири, п'ять годин ти вже е, в столиці інакшої країни, а біля тебе країн десять різних вообще. Ну, така от історія, друзі. Все, чи, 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 чекаю вас в коментарях, і мені цікаво, може хтось із вас напише з каталажки, бо вже сидить за цю історію, коротше. А ще, щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж стоїть тут у нас персональний стюард, і він нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимати, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо, по факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна отут, поняла? Ти по факту відповідаєш за евакуацію людей. Коротше, такое <laughs> напряг.